Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео ми з вами поговоримо про те, які ж очікують зміни пенсіонерів і стосовно нарахування пенсій. Хочу нагадати, що відповідну інформацію нам презентує Міністерство соціальної політики про те, що зараз йде стадія розробки відповідних документів, а саме нормативно-правових актів, законів, які будуть регулювати питання показників, які є і будуть важливими для обчислення пенсії. Я пропоную дане відео своє поділити якби на три таких умовних так, блоки. В першому блоці ми поговоримо з вами, я нагадаю, як наразі розраховується пенсія. Дивіться, наразі станом ще на сьогоднішній день пенсія у нас розраховується за наступними основними трьома показниками. Це усереднений показник заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески за три календарні роки, що передують року зверненню за призначенням пенсії. Хочу нагадати, що станом на квітень дві тисячі двадцять четвертого року Пенсійний фонд опублікував інформацію, що при зверненні за призначенням пенсії у дві тисячі двадцять четвертому році застосовується усереднений показник заробітної плати в Україні за дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять третій роки, і він становить тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень сорок одну копійку. Це перший показник. Наступний показник, який теж є дуже важливий, це коефіцієнт заробітної плати вас як застрахованої особи. Це другий показник. І третій – це коефіцієнт страхового стажу застрахованої особи. Оці основні три показники не передбачені у нас законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, частина перша, стаття двадцять сім, визначає формулу розрахунку а, пенсії а, на сьогоднішній день. Тобто три показники – це показник середньої заробітної плати в Україні, він становить тринадцять тисяч, повторюсь, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень сорок одна копійка. Далі коефіцієнт заробітної плати вас як застрахованої людини – це середньоарифметичний показник коефіцієнтів заробітної плати за кожен місяць страхового стажу періоду, за який враховується заробітна плата. Коефіцієнт заробітної плати за місяць, він визначається шляхом ділення суми заробітної плати застрахованої особи, з якої сплачені страхові внески за цей місяць, на середню заробітну плату в Україні, з якої сплачено страхові внески також за цей же ж місяць. Також хочу нагадати, що законом передбачено правила вилучення з підрахунку невигідних місяців заробітних плати. Вони мають назву оптимізація заробітку. Це коли є періоди, які зменшують розмір вашої пенсії, ви маєте право їх виключити. Та коефіцієнт страхового стажу застрахованої особи. Отже, ці три показники, які в цьому році ще так, згідно чинного пенсійного законодавства, вони безпосередньо впливають на розмір вашої пенсійної виплати. Пам'ятаєте, коли у березні дві тисячі двадцять четвертого року проводилась індексація, всі говорили про бальну систему від уряду, що вона а, нарешті усуне всі недоліки нашої солідарної пенсійної так, системи, що це буде суперсправедлива індексація і так далі. Що пропонували в березні дві тисячі двадцять четвертого року, хочу вам нагадати, взагалі, що таке солідарна пенсійна система. Це, хочу нагадати, це ті, хто працюють, так, сплачують страхові внески в пенсійний фонд, і відповідно ці страхові внески вони спрямовуються на виплати не тим людям, які вже виходять на пенсію, не працюючим, так, пенсіонерам. Отже, що пропонував в березні дві тисячі двадцять четвертого року уряд в особі нашого прем'єр-міністра, а, значить, що про це говорили? Казали, що кожен місяць вашого працевлаштування відповідно сплачується внесок до пенсійного фонду. Ці внески обіцяли перерахувати у бали до співвідношення між вашою заробітною платою та середньою заробітною платою по Україні. Якщо ви платили внески із заробітної плати, яка була середньою по Україні, то ви мали б отримати десять балів, вище середньої дванадцять балів, нижче середньої вісім. Потім ці бали так само перерахувалися б назад а, у пенсії до актуальної середньої заробітної плати. От така мала бути формула. Вона вже, хочу нагадати, мала бути застосована вже в березні дві тисячі двадцять четвертого року і, відповідно, е, уже в березні дві тисячі двадцять четвертого року мала бути виправлена несправедливість, да, особливо це стосується тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію раніше, в дві тисячі дванадцятому році, ну, наприклад. І зараз вже у нас станом на сьогоднішній день, дві тисячі двадцять четвертий рік, ми знаємо, що суми індексації, яка проводиться, вони е, інколи бувають недостатньо великими, і е, виходить, що е, Пенсія людини, яка вже вийшла там в дванадцятому, в тринадцятому році, вона в повній мірі не відповідає тій, наприклад, вартості ринкових продуктів, ліків. Пенсія, грубо кажучи, не встигає за цінами, які нас оточують кожного дня. Тому ця бальна система мала все це вирівняти. Саме головне, ці пенсіонери, які вийшли на пенсію раніше, які зараз отримують пенсію, мали б вийти на один рівень і отримувати приблизно однаковий розмір пенсії. Але цього всього не сталося, відбулася в загальному індексація. Про це ми вже говорити не будемо, тому що індексація відбулася в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Ви всі бачили свої е, проіндексовані пенсійні виплати, і цю інформацію ви знаєте. Наразі, що пропонує Міністерство соціальної політики України? Міністерство соціальної політики говорить про те, що все потрібно абсолютно міняти, тому що солідарна пенсійна система, вона вже себе так не, скажімо, не задовольняє потреби всіх українських пенсіонерів. Тому Міністерство соціальної політики зараз наразі розробляє закони, які будуть врегульовувати питання обчислення пенсії наступним чином. Цитую нашого міністра соціальної політики. Міністр соціальної політики пропонує, що наразі для розрахунку пенсії буде застосовано так тільки два ваших показника. Це кількість ваших внесків, які ви сплачували щомісяця, коли ви були офіційно працевлаштовані, і кількість відпрацьованих вами років. Але досить незрозуміло, Міністерство соціальної політики це пояснює так. Якщо ви, наприклад, пропрацювали хоча б п'ятнадцять років і вже досягли, я так розумію, зі слів Міністерства соціальної політики, знову ж, це ж просто тільки ще розмови, тобто немає ніяких нормативно-правових актів, законів, на які б можна було ссилатися і дійсно дане питання врегульовувати. А, значить, якщо ви пропрацюєте п'ятнадцять років і досягнете пенсійного віку достатньо, до речі, стосовно пенсійного віку, Міністерство соціальної політики обіцяє не чіпати пенсійний вік і залишити його в спокої таким, яким він є, тобто при досягненні шістдесятирічного віку, у мене є відповідне відео, я про це розповідаю, ви зможете вийти на пенсію, якщо ми говоримо на пенсію за віком, тому що ми пам'ятаємо, є різні види пенсій, які є в нас і дозволяють і дають право вийти на пенсію раніше. Тому якщо ви пропрацюєте п'ятнадцять років і досягнете пенсійного віку, то ви точно будете мати право на тридцять відсотків від мінімальної заробітної плати того року. Що ж коли ви будете виходити на пенсію. Це так пропонує Міністерство соціальної політики. Знову ж, якщо будуть застосовані для обчислення пенсії ці два показники, кількість ваших внесків, які ви сплачували щомісяця, та кількість відпрацьованих вами років, то внески будуть переведені у бали. Кожен бал буде відповідати тридцяти відсоткам середньої заробітної плати за відповідний рік. І якщо ви пропрацюєте тридцять п'ять років і отримували середню заробітну плату, то також зможете отримувати тридцять відсотків від свого заробітку. Тобто зовсім також якось незрозуміло. Виходить, що людина, яка, грубо кажучи, от відпрацює п'ятнадцять років, і людина, яка буде працювати тридцять п'ять років, розмір пенсійної плати їхній буде приблизно на одному та самому рівні. Знову ж таки, це поки що тільки розмови. Я розумію, що, скоріш за все, наша країна і взагалі соціальна сфера наша так стоїть зараз на порозі великих змін. Тож будемо з вами надалі слідкувати, особливо що стосується пенсійного законодавства. Поки що о, норми пенсійного законодавства вони залишаються незмінними, і о, обчислення пенсії о, у вас о, буде за трьома основними показниками: це коефіцієнт вашого страхового стажу, заробітної плати та показник середньої заробітної плати по Україні. Очікуємо остаточного рішення та відповідних прийнятих нормативно-правових актів.